Трохи роздуплився, витягнув магазин з автомата, подивився, що в мене ще трохи патронів є. Думаю, попробую впа- попасти в той окоп хоч. Ну, в нього точно не попасти, бо тут біль, і ще, ну, руки тремтять, буду казати так, як є. Звісно, руки тремтять, бо йде обстріл. І як попало, що я попав в окоп той гранатою. Я, напевно, ну, від тої гранати йому просікло ноги, чи руки, чи що. Я не побачив вже. Ну, я побачив, що вже він більше не піднімає голову. Я думаю собі, ще пару патронів хватає, якщо він не піднімає голову, у мене в цьому моменті є шанс добиратися назад, чим більше від них, від того окопу. І тако на локтях я себе перетягнув через пару дерев, я поповз через них, а потім мій побратим кинув, наближався до мене ползком, перекинув мені пару магазинів іще. Поки в цьому моменті я тягнувся туди і перезарядив автомат до тих магазинів, то ворог вже побачив, вони роздуплились вже, вже поняли, що коїться, і побіг через окоп, побіг іще один противник, і думав мене гасити до кінця. Це вона, у нього не вийшло, бо я, у мене якісь вже укриття було, якісь пару дерев там валялись, то у нього вже сили не було. Ну, дістати нас так просто. І тако потихеньку, потихеньку я наближався до с- наших позицій. Звісно, у нас не вийшла робота стопроцентова, але помогли трохи піхоти, і трохи вони зрозуміли, що ці можуть залітати до нас в будь-який момент, що вони дуже близько до нас.